23 січня в приміщенні інформаційного агентства «Регіоньюз» відбулася прес-конференція «Міжнародний та вітчизняний досвід впровадження адміністративних реформ. Проблеми та перспективи для України». Захід проведено за ініціативи Вінницької громадської організації «Філософія серця» в рамках реалізації міжнародного проекту «Грузинський досвід реформ для України» за підтримки благодійного фонду Богдана Гаврилишина. Олексій Сініцин, заступник голови правління громадської організації «Філософія серця», надав присутнім інформацію щодо результатів зазначеного проекту та розповів про плани організації на новий рік.
Тому сьогодні ми хочемо актуалізувати це питання і надати інформацію нашим громадянам про те, на якій же стадії зараз знаходиться ця реформа, як впроваджується закон, які складності на місцевому рівні, які складнощі на рівні взаємодії між громадськістю та владою, і які перспективні та технічні рішення можуть бути надані від наших колег і партнерів з крупних корпорацій, які займаються саме цими проблемами з точки зору вирішення технічних питань.
Про перспективи впровадження закону України про адміністративні послуги розповіла координатор упровадження реформ Координаційного центру з упровадження економічних реформ при президентові України Марія Горностай. Вона надала інформацію щодо особливостей та пріоритетів реалізації закону на найближчі 2 роки.
Хочу також наголосити про важливу роль громадських організацій у процесі розбудови адміністративних послуг. Бо насправді все, що робиться у цій галузі, воно робиться для людей. І дуже важливо мати зворотній зв'язок від людей для того, щоб розуміти, як це сприймається, чи зміни є позитивними, чи вони дійсно втілюють в життя так, як це прописано в законах та нормативних правових актах. І ось для цього я вважаю, що важливим є співпраця з громадськими організаціями, які допоможуть отримати оцей зворотній зв'язок від населення та допоможуть покращити політику в сфері адміністративних послуг.
Перший заступник директора Департаменту промисловості та розвитку підприємництва Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник підкреслив важливість розвитку центрів надання адміністративних послуг відповідно до прийнятого у вересні 2012 року Закону України про адміністративні послуги та розповів присутнім про здобутки і перспективи міського дозвільного центру при КМДА.
В місті Києві ми на сьогоднішній день говоримо про 119 адміністративних послуг, які видаються на рівні міста Києва. Це вони надаються як міськими структурними підрозділами, мається на увазі Київської міської державної адміністрації і Київської міської ради, так і територіальними підрозділами центральних органів виконавчої влади.
У прес-конференції взяв участь Владислав Радиш, директор по роботі з державними органами, установами науки і освіти корпорації Microsoft, який ознайомив присутніх з перспективами надання електронних сервісів через єдиний державний портал адміністративних послуг та можливостями співпраці органів державної влади з компанією.
Всплывает некий второй этап Работ, которые вот планируются на этот год, это создание и, в общем-то, развитие и подключение государственных органов к единой шине информационного взаимодействия, взаимодействия информационных систем этих органов. Это чрезвычайно важный вопрос. Вот, технологически достаточно сложный, но решаемый, но еще более сложный с точки зрения, опять же, регуляторной составляющей, ибо, ну, скажем так, это первый прецедент создания единого информационного пространства, да, в котором циркулирует какая-то, безусловно, ну, скажем, допущенная к этому информация между различными государственными органами. Вот возникновение вот такого, скажем, такой институции, да, дает нам возможность говорить о, скажем, полном переходе, ну или, скажем так, переходе подавляющего количества процедур полностью, так сказать, выполнения в электронном виде.
У підсумку голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига підкреслила важливість активної участі громадськості у процесах проведення суспільно значимих реформ, зокрема у сфері надання адміністративних послуг. Вона привернула увагу присутніх на необхідності проведення постійного моніторингу якості надання послуг та ефективного використання коштів під час цього процесу.
На прикладі Вінницької області хочу сказати, що завдяки зусиллям нашої громадської організації нам вдалося привернути увагу органів місцевого самоврядування, тобто обласної ради, до цієї проблеми. Бо коли ми починали реалізацію проєкту, позиція обласної ради була, ну, однозначна, що виконавцями закону є адміністрація, тому, в принципі, вони свої функції не бачили у процесі впровадження адміністративних послуг. Тому завдяки от декільком спільним заходам, які були ініційовані нашою громадською організацією, зараз йде плідна робота, співпраця обласної ради, адміністрації. І також ми ще помітили на практиці з досвіду роботи, що дуже часто в нас органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування дуже мало комунікують між собою, і це є великою проблемою, тому що часто органи місцевого самоврядування приймають рішення і не знають, як воно далі потім впроваджується на практиці. Тому я думаю, що саме в цьому є роль громадських організацій, щоб налагоджувати такий діалог і максимально ефективно використовувати ті ресурси, які є. І також ми ще бачимо свою основну роль якраз от в одному з пріоритетів, про які говорила пані Марія, це інформатизація населення, тобто виготовлення інформаційних роликів, проведення кампаній, і не тільки для населення.
Громадська організація «Філософія серця» опікується питаннями запобігання протидії корупції. У 2011 та 2012 роках організація отримала грантову підтримку від фонду «Відродження» та благодійного фонду Богдана Гаврилишина для реалізації проєктів щодо вивчення досвіду Грузії у проведенні антикорупційних реформ. Однією з таких реформ у Грузії стала «Реформа надання публічних послуг». В рамках реалізації проєктів представники організації двічі побували в Грузії та ознайомилися з діяльністю будинків юстиції, під дахом яких об'єднано біля 300 публічних послуг. Зазначена реформа дозволила грузинській владі подолати проблему корупції в даній сфері за рахунок виключення прямого контакту громадянина та чиновника, який зобов'язаний відповідно до законодавства виконати всі необхідні дії для задоволення їх інтересів. Впровадження позитивного міжнародного досвіду у зазначеній сфері – це одне з завдань, яке вирішує організація «Філософія серця». Наступне завдання – конструктивна співпраця з органами влади під час розробки та реалізації відповідних реформ. Інформування населення щодо порядку та правил користування законодавством у сфері надання адміністративних послуг також вважається пріоритетним завданням для громадської організації «Філософія серця». Моніторинг якості надання адміністративних послуг – це ще одне важливе завдання для «Філософії серця». Таким чином можна акцентувати увагу на наступних питаннях: зацікавленості громадської організації «Філософія серця» даною темою та продовження співпраці у цій важливій для суспільства сфері, а також наявність міжнародного досвіду, конструктивна співпраця з владою та продовження моніторингу за якістю надання послуг.
Те завдання щодо інформування громадськості, в тому числі і навчання правильно користуватися вже тими послугами, які існують і які вже в державі є, це наше головне завдання.
Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.